Підпис, на який українці так довго чекали, Барак Обама таки підписав закон про підтримку України, що його раніше ухвалили обидві палати Конгресу США. Відтепер американський очільник має право будь-якої миті надавати нашій країні фінансову та військову допомогу, хоч нелетальну.
Be able to sign up. If they don't have health care, if you have health care,
Приміром, безпілотники, протитанкову, бронебійну зброю чи протиартилерійські радари. Також за документом Обама має накласти санкції на головного російського експортера військових товарів компанію «Рособоронекспорт» і запровадити інші на свій розсуд. От тільки поки в Білому домі від нових санкцій проти Росії воліють утриматися.
We have carefully calibrated in accordance with developments on the ground and coordinated with our allies and partners, principally in Europe.
Підписання закону не свідчить про намір Обами змінити нинішню політику щодо запровадження санкцій, котру ми координуємо з нашими союзниками та партнерами, передусім в Європі.
At this time, the administration does not intend to impose sanctions under this law, but the Act gives the administration additional authorities that could be utilized if circumstances.
Але ми коригуватимемо наші санкції відповідно до дій Росії.
Підписаний Обамою закон у Росії зустріли вороже. Міністр закордонних справ Сергій Лавров каже, документ підриває американсько-російські відносини. Тим часом журналісти американського видання «Вашингтон Пост» дали Лаврову одразу чотирьох буратин. Це така в них собі шкала брехливості. Не так давно Лавров французькому телеканалу розповідав, що ледь не вісімдесят відсотків конгресменів ніколи не бували за кордоном, тому й виступають проти Росії. Журналісти дослідили, що насправді все з точністю до навпаки.
Думаю, что вот это заявление.